Якою є ситуація з чергами на іспити з водіння у сервісних центрах? У соцмережах львів'яни нарікають, що отримати талон на іспит складно, а подекуди треба слідкувати вночі. За даними М В С, через війну кількість охочих отримати водійське посвідчення зросла. До того ж, автошколи випускають більше учнів, проте не всі з них добре підготовлені до складання іспитів. Часто зробити це вдається з другої чи з третьої спроби. У регіональному сервісному центрі М В С кажуть, що нині на Львівщині черг на більшість послуг немає. Найбільший наплив відвідувачів був у весняно-літній період, коли традиційно зростає кількість охочих скласти іспит з практичного водіння. У сервісних центрах уже працюють над розв'язанням проблеми, збільшили кількість транспортних засобів та адміністраторів екзаменаційного напрямку.
Попит на практичний іспит, він найбільший. Це зрозуміло, тому що, по-перше, на Львівщині є дуже велика кількість автошкіл, а з іншого боку, сюди переїхала значна кількість громадян з інших регіонів в зв'язку з воєнними діями. Тут велика кількість переселенців, також є багато громадян, які приїжджають за кордону, вони приїжджають в найближчий, найбезпечніший регіон на Львівщину і саме тут складають іспит. Тому тут є ще додаткове навантаження зі, з тими громадянами, які навчались в інших регіонах, але складають іспит саме на Львівщині.